Ми завжди хотіли знову пережити медовий місяць мами і тата. iWorks представляє: Люба родино, ми їдемо у Південний Тіроль. Вони повернулись.
Усе безплатно.
У такому випадку хапайте все підряд. Привіт.
Я маю знайти свою принцесу. О-ля-ля, хто це?
Тільки слухай, давай поволі.
На автостраді немає обмеження швидкості.
Так, на автостраді.
Замокро. Засухо. Суне, тобі буде непереливки.
Карл Суне Рудольф Андерсон. Ти навіжений. Стій!
З дороги. Вибачте.
Не знаю, що сталося. Я знайшов друга. До того ж він чудовий скелелаз.
Я збираюся як слід розслабитись.
Пропоную тост.
Будьмо. Рудольф!
Все включено два. Галопом по Європах. Майже мільйонери.
Окан, це не я.